Дев'ятий батальйон, два зайшов.
Хлопці, давайте.
А що робите там? Що робите? Ні, пропустіть солдата. Пропускайте. Самі такі самі,
Нічого, вони будуть
Солдати, які вони, блядь.
положено.
Завтра вас пошлють, завтра вас туди пошлють до вас, блядь, додому. Вони не підуть, дивіться, вони не підуть туди, а вас пошлють туди. А вони не підуть.
Вас ще не послали, ще не знаю.
А хто?
Товарища его, он остался там. Товарищ его остался там. Товарищ его остался там.
Не переживайте, скоро й товариш прийде.
Так вот еще раз, слово товарищ украинское слово пошло с украинского казацтва. Это украинское слово, не надо сказать.
Хочете, щоб
Так вот, товарищ его там, там. Вот мы сейчас ему помогаем. Вашему сыну помогаем. Домой прийти, поспать, поесть и отдохнуть.
Тут я буду тримати до кінця, щоб тільки його не вбили.
Вашей юбкой будут сидеть.
Так, хай сидять, хай сидять, а ви а вони хай сидять.
Дезертир должен сидеть в тюрьме.
А чого
Да, а они дезертиры все.
А ви
Дезертиры.
А ви не дезертири, ви не
Это комплектование вызначено государством.
А якщо він робить оце таке, як оце сталося, то чого його не це
З пустого в порожнє переливаєте. Лиш би лапшу навішати людям на вуха і це нічого не
Это опять же таки вопрос, где я вас? Я вам назвал три адреса. Я вам назвал три адреса, которые принимают.
Наша хата була.
Так все-таки була артилерія.
Прошу вибачення. Спочатку там, там були, стояли гради, які потім виїхали. Я дуже вибачаюсь, мене чекають, я вийшов на переход.
Хвилинку, скажіть нам це буквально ще раз, що там за два дні там ми, ми вийшли, да, з...
Що це?
Вася, іди сюди.
Я кон- конкретно питання.
Конкретно.
Конкретне питання питають, як вивели артилерію і танки коли?
Це не наша артилерія, ми піхота. Її питайте в тих, хто її не використовував. Ми не знаємо, до кого вони підпорядковані були і чому вони пішли.
Але ви її не могли використовувати.
Ми її не могли, тому що ми...
А яку артилерію?
ми, Це, наша зброя стрілкова.
У нас її не було
Ні, де ззаду були, де в Запорожжя поїхали.
А ми її не бачили. Де
Нема, немає.
Там було, я бачив на даний момент дві пушки якихось сорок перших, сорок третіх годів, і то вони приїхали без, без боєприпасів.
Було чим воювати.
Ні, а з Запорожжя, да, а в Запорожжя що виводили?
Ну вибачте.
Не знаю, ми їхали, то колони всі виходили з Маріуполя, виїжджали всі колони.
На, нібито сказали, що нам надають бронетехніку. Це було буквально позавчора, да, Вася, як приїхала?
Приїхали, казали, що колона стоїть більше ста одиниць техніки, ну більше ста одиниць техніки ми там не були, як ми вийшли.
І вибачте мене, КамАЗи, це не є бойова техніка.
Ні одного.
Це вони бояться. В них руки тремтять, вони бояться. Ми не боїмося, тому що ми разом і ми до останнього будемо разом. Ми бачили те, що робиться, і розуміємо, що робиться далі там, де остались наші товариші. Так, Дмитро. Дякую.
Це злочинні накази, які посилають е, людей просто на смерть. Просто на смерть. Під танки голими руками. На м'ясо. На м'ясо. Я не хочу вже говорити. У мене вже ну, немає.
Скажіть нам, що ви сказали, дуже коротко.
Пішли, хлопці.
Пішли, йдемо в автобус.
Ні, ні, ми ж наверх.
Ми не хочемо бути при цьому.
Не хочемо. Нема вже. Ти йдеш наверх? Шість чи сім. Шість чи сім.
Ні, я маю на увазі, вони ким.